МТЗ, покажу вам такі догружателі і кронштейн усилення. Дивіться, по догружателям. Це на три отвора. Це беруть ті, хто, скажімо так, з переднім ведучим мостом беруть оці на три отвора, тому що по отзывам, по всьому на 5 каже, що розгружає передок, да, ведущий. З-за цього беруть на 3. Також 3 беруть, хто дуже часто з валом отбора мощності працює. Також є і на 5 отворів. Опа. Ось у нас на 5 отворів. На них дуже класна зараз гарна ціна. Це 9 будівельна сталь, 16 мм. Пластина, там де 20-ка, вже не влазить винт центральний, тоді треба пилять, підпилювати, а цього не хоче. Ну, 16, я не знаю, у мене в 4 года навіть отвори толком не вироблялись. Тобто наше більше, я не знаю. Під сюди вдівається, розгружається, є пальці, окремо, як ви бачите, є пальці. І це ідеально догружає, тому що їх ну, продалось, мабуть, за прошлий рік штук 300-400 їх продалось, і нарікань, ну, не було на них. Тобто дуже класно вони вихажують і допомагають в роботі. Так що кому треба довантажувачі, хлопці, є в наявності, звертайтесь.